Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося ось в такій незвичайній грі, настільки незвичайній, що я навіть не можу показати свого персонажу, аби нормально записати начало. Але це не суть зараз. Зараз я вам поясню, що у нас тут коїться. Ми разом з вами зараз відправилися ось такий ось підземний світ, і нам потрібно буде тут виживати. Тут у нас все <laughs> ну, насправді досить погано, тут якісь максимально кримінальні справи кояться, і я не знаю, що нам з цим всім ділом робити. Так, це все ми відкриваємо. Так, що ми можемо робити? У нас відразу є якась підказка, нас кудись ведуть оці ось сліди, і ми приходимо сюди. Що ми можемо зробити? Ми можемо його забрати. Окей, збираємо мусор. Я зрозумів, добре. Це ми все також збираємо. Можна не треба, будь ласка. Як я це відкрив, закрити? Так, вінтершопік. Ні, я вже бачу, до мене хтось йде, не треба до мене йти, будь ласка, тому що у мене ось там он вже є одна точка, там, де мене вже один раз розвалили, і мені це не подобається. Причому я нічого не зробив, я просто з'явився і все, і до мене чомусь докопалися якісь погані інші гравці, які мене затичили. Так, що мені далі робити? Мені потрібно відкрити шоп. Окей, що я можу купити? Це що таке? Крафт. Окей, і що я можу з ним робити? Поясніть мені, будь ласка, 4. Так, я можу його кудись поставити, я зрозумів, але давайте ми трішечки звідси звалимо кудись. О, так, давайте це все також позбираємо, позбираємося. Я думаю, мені в майбутньому, можливо, це все знадобиться. Так, біжимо кудись. О, грибочок. Грибочок ми забираємо також. Все, біжимо звідси кудись в інше місце, тому що, я так розумію, цю штуку, коли ми поставимо, вона нам щось дасть. А якщо вона нам щось дасть, то її у нас можуть вкрасти. Я не хочу, щоб в мене щось крали, тому прибігли. О, ніфіга собі, що тут. Так, біжимо звідси, куди, куди. Тут світло, мені тут не подобається, я хочу назад. Я хочу назад, тут світло мені. Там також світло. Ні, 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 так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мені не подобається, тому що в темряві мене хоча б ніхто не бачив і не міг ніхто мені нічого зробити. Так, давайте це ставимо сюди. Що це таке? Так, він збирає бутилки. Окей, я йому дав бутилки, що ти мені можеш зробити? Так. А, він не збирає, він навпаки мені їх робить. О, це прикольно. Так, а на що мені ці бутилки? Я не знаю, що мені з ними далі робити. Але нехай будуть. Так, там хтось біжить. Будь ласка, не чіпай до мене. Я мирний, будь ласка, не треба. Я тебе дуже прошу, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай.
Так, забираємо бутилочки, окей. Що нам. Так. О, я можу його до tier 2 апгрейднути. Прикольно, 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 мені подобається. Так, але знову ж таки, питання в тому, що саме я можу робити з цими бутилками. Давайте відкриємо, що ми можемо відкрити? Shop. Так, shop. Ага, за ці бутилки ми можемо щось купувати. Окей, це що таке екстрактор? І на що він потрібен? Не знаю, на що він потрібен, але мені це подобається, тому ми його зараз купимо. Так, відкриваємо shop. Окей. Що тут у нас є ще цікаве? Давайте подивимося. О, тут є ось така штука, вона мені 100% знадобиться, тому що тут є ті, хто мені явно не бажають добра. Так, а як мені її перемістити до першого слоту? Можна це якось зробити чи ні? Здається, не можна, так? А ну-ка, а якщо я отак зроблю? Ага. І тепер. Так. А як? Як? Я хочу його перемістити. О. О, все, я зрозумів, як це зробити. Так, тепер забираємо назад цю штуку, можливо, вона нам ще знадобиться. І так. Дивимося, що у нас туточки. Так, ні. Будь ласка, ось таким чином відкриваємо. 250 бутилок забираємо. І дивимося, що ми ще можемо купити. Так, скажи. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, вау, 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 вау. Ми можемо купити пістолет. Зараз ми цим займемося. Так, заберемо цю штуку і пішли поки що тихесенько подивимося. Можливо, я ще щось можу позбирати, доки я тут. Давайте цю штуку забираємо. Це що таке? Ми його можемо збирати чи ні? Ні, але я можу його таскати. Я не знаю, на що мені його таскати, але нехай лежить тут. Так, забираємо іще трішки. Скільки у мене вже 870, 900, там потрібно було 900 з копійками, я не пам'ятаю, скільки точно, тому давайте ми зараз до 1000 зачекаємо і все. Тепер в мене 100% вистачить. Де мій пістолет? Опана. Так. Оце вже виглядає прикольно, я вам скажу. Так, але давайте ми зробимо ось таким чином. Далі ми робимо ось так, ось так. О, я не хотів стріляти. Куди? Що я зробив? Що я зробив? В мене що, був лише один... Так, а як зрозуміти, там що, лише один патрон? Так, там лише один патрон. <laughs> Ні, я не хотів стріляти, я не хотів стріляти, ні, це помилка. Я щойно втратив просто на ровному місці стільки... О, прикольно, це чийсь інший колектор бутилок. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, забираємо. Забираємо, забираємо. Ну, гаразд, якщо він може стріляти лише один раз, то він мені не також і потрібен. Я чомусь не прочитав це з першого разу. Дивимося, що тут ще є. Підемо, подивимося, пошукаємо. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Ти мене не чіпай, будь ласка, друже. І ми з тобою будемо дружити. Мені потрібні оці ось за... Так, тихо. Тихо, я битися буду, не підходь до мене, ти страшний. Оце все діло ми забираємо.
Ти-ти-ти. О, до речі, це його база? А я не можу її забрати, <laughs> мені цікаво просто. Ні, я не можу. Ну це прикольно, якщо я не можу інші бази обкрадати, то мою, здається, також не можу обкрасти. Ну, це було б логічно. Так, збираємо цю всю штуку. І що я ще можу зробити? Давайте. Так, де мій колектор? Ось він. Давайте подивимося. Для початку заберемо ці бутилочки. О, мене хтось б'є. Мене хтось б'є. Нащо ти мене б'єш? Відстань від мене. Відстань від мене, я тобі кажу. На, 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 на. Ні-ні-ні-ні. Мені здається, він перший почав мене бити. У мене хпшки закінчуються. А ну йди сюди, а ну йди сюди, а ну йди сюди. І що? На! Що? Все, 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 закінчився, так? Не потрібно було до мене лізти. Так, не знаю, якщо чесно, на що він взагалі до мене ліз. Це, ну, тут, здається, немає потреби якоїсь один одного вбивати. Так, давайте заберемо. Поїмо трішечки. Так, поїли. Тепер хпшки будуть відновлюватися, це добре. І що я хотів зробити? Я хотів подивитися, що саме я можу ще тут зробити, крім. Так, що в мене ще є? Скільки? Що це таке? Spawn point. О, прикольно, я буду тут спавнитися, якщо я його візьму. Але мені для цього потрібно дуже багато бутилок. Ну, давайте, ми знаєте, що з вами. О. Скільки, скільки? 53 тисячі бутилок, скільки? Господи. Так, мені потрібно зараз що зробити? Мені потрібно ще трішечки оцих ось, не знаю, як вони називаються, якщо чесно, механізмів, будемо їх так давайте називати. Мені їх ще трішечки потрібно познаходити. Тому зараз ми цим з вами і займемося. Так, що у нас тут іще є? Ці штуки не можна збирати? Ні. О! Я тебе бачив, давай, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш. Опа, опа, все. Ну відстань від мене, на що ти до мене біжиш, ти? На, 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 на. Так, тихо, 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 тихо. Ні, на цей раз він мене перебив. Це так нечесно, на що він взагалі? Мені потрібно, знаєте, що зробити? О, я заспав. А де мій колектор? А, знаєте, що мені потрібно зробити? Мені потрібно все ж таки купити той пістолет. Я думаю, це точно не буде. Ой, куди я потрапив? Мені здається, мені потрібно в іншу сторону бігти. Добре, мені здається, мені все ж таки потрібно купити той пістолет, тому що, ну, з ним буде набагато легше, я вам скажу. Так. Все. О, прикольно. Я не знаю, що я зробив, <laughs> але мені здається, не потрібно було цього робити. Добре. Беремо весь цей мусор і потихеньку біжимо туди. Він забрав всі мої ці штуки. Так нечесно, так нечесно. Чому я в нього нічого не забрав? О, це колектор. Окей, <laughs> забираємо його і біжимо далі. А можливо, ці колектори нейтральні, тому що коли я минулого разу намагався забрати чийсь інший, чийсь чужий колектор, то він мені не піддався. Так, до речі, Поки в мене є можливість, по дорозі до туди ми зараз це все діло позбираємо. Окей, це все збираємо. У мене вже 30. Тут є ще щось, що можна позбирати? Ага, ось тут ми з ним дралися. О, чистий колектор, прикольно, прикольно, прикольно. Так, це що таке? О, прикольно. <laughs> На що мені сніг, я не знаю, але нехай буде. Окей, забираємо це все діло. О, так, 34, 34 це вже нормально, нормально, нормально. Я так розумію, мені зараз цього вистачить. На апгрейд. Тому ми прибігаємо ось сюди. Так, я когось чую. Давайте ми відріху. Де мій пістолет? Я його просто. А, у мене не вистачить зараз бутилок. Тихо, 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 тут поліцейський! Ні, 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 тікати, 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 мені страшно. Я не знаю, що він тут робить, я не знаю, чому він до мене прицепився, але мені страшно, <laughs> мені страшно, мені. О, так, тут у нас є таке прикольне. Ага, не знаю, що він. Він щось продає, але ми це зараз купити все одно не зможемо. Тому давайте, поки в мене є така можливість. Ну як можливість, я повинен був звідти зараз убігти. Тому давайте ми тут трішечки купуємо, точніше, позбираємо у цих всіх штук. Так, все. О, він все ще тут, він все ще тут. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, тихенько, тихенько, ну відстань від мене, ну на що тобі треба, на що ти за мною женешся? Ну, будь ласка, не потрібно, не потрібно до мене бігти. Я тобі точно не потрібен. Так, Тут він, тут він, тут. Він мене побачив чи ні? Так, він біжить в мою сторону. <laughs> Ну відстань від мене, відстань, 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 відстань. Так. О, там іще хтось. Так, давайте все швидесенько просто звідси звалюємо, якась дуже страшна гра. О, це що таке? Прикольно. <laughs> Так, біжимо. Зараз ми от таким чином його обману. О, скільки тут цих крис? Вони всі тут бігають. Якось їх дуже багато. А все, прибіжав я до сюди. Зараз потрібно забрати мої бутилочки, мої бутилочки. Так. Давайте забираємо і апгрейдимо його. Окей, все, тепер мені потрібно, знаєте, що я хочу? 2700 мені бутилок потрібно назбирати. Окей, зараз я хочу просто купити цю штуку, це 100% мені зараз потрібно, тому що. Ну, тому що потрібно. Так, о, до речі, знаєте, що я можу зробити? Я можу ось таким чином його просто відкрити і бігати туди-сюди, і таким чином збирати. Так, мені потрібно скільки там? 2700, так, здається, накопити. Окей. Я не можу. А, я занадто далеко відбіг, чи що? Так, давайте повернемося трішечки назад, я не проти. О, поліцейський! Ні-ні. Я тебе бачив. Так, заберемо ці штуки дуже швидко. Окей, в мене є 2600. А, так, він біжить за мною, він біжить за мною. Так, добре, добре, добре. Все, що мені зараз тут потрібно, це просто поставити туди spawn point. Опа, ми його купляємо. Окей. Так, а як мені його забрати сюди? Скажіть мені, будь ласка, як мені його сюди забрати? Так, все, я зрозумів, здається, як мені це зробити. Ось таким чином все. Так, побігли, побігли, побігли. Мені зараз його потрібно сюди поставити. До речі, я можу з ним дратися? Так, 6.
Чи можу я з ним битися? Я його зможу перемогти? О, день почався. Ні. Так, збираємо. Окей. Я можу зараз, скоріше за все, купити пістолет. Опа. Так, а я можу тут зараз ще щось зробити чи ні? Він просто є, так? Так, він просто є, окей. Купляємо, знаєте що, купляємо тепер пістолет. Він мені 100% потрібен. Так. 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 <laughs> Мені не подобається, що він переді мною з'явився і дивиться на мене. Тихо, тихо. Так, ми з тобою друзі. Я тобі не ворог, добре. Так, продовжуємо збирати і дивимося, що у нас тут є. Тому що цей чоловік, судячи... Господи, так, це якось дуже страшно. Окей, але усе одно він, здається, на нас нападати не збирається, а тому все добре. Подивимося, що тут ще є. Що ти від мене хочеш? Мені страшно. Так, що тут ще є? Так. Спа, ага. О, прикольно так. А, воно тільки за робокси, добре, я зрозумів. Ні, не тільки за робокси. Чому вона... А, все, я зрозумів, окей. А так, міни якісь тут у нас ще є. Так. Дивимося, що ми ще можемо купити. Ця штука наша мені. Ага, лише аби... Ну, давайте купимо її, чому б і ні. Я її поставлю в найперший слот. О, таким чином, окей. Це вона, мені здається, буде сильніше, ніж була... Так, вона, як мінімум, вона швидше б'ється. Окей, що в нас є іще? Давайте ми з вами зараз подивимося. Це що таке? Нічого цікавого, нічого цікавого. А можна мені ще... О, до речі, я можу його взагалі зробити кращим чи ні? Так. Ні, я більше мені нікуди його робити кращим. Окей. Я можу ці штуки розбивати. Так, я можу їх розбивати, а воно мені щось дасть за них чи ні? Ні, воно мені за них нічого не дає, але я... Що? Так. Мені здається, чи це хтось плаває тут? І... Я нічого не <gasps> Не знаю, але його можна бити, я на всяк випадок зараз... Так, це якийсь зомбі, чи що це таке? Хто? Що? Що ти таке? Будь ласка, це... Що? Окей, це було дуже, дуже, я не знаю, навіть це було страшно чи не страшно, але <laughs> не знаю, просто не знаю, давайте ми про це забудемо, якби, начебто це просто був якийсь сон. Продовжимо все це діло ми збирати. На що мені сніг, до речі? Я не знаю, на що він мені потрібен, але, можливо, він знадобиться. Це що таке, до речі? Це чийся також колектор бутилок.
Так, чи ні? Що це таке? Так, це мені не потрібно. Ну що ми можемо зробити, друзі? Тепер нам залишилося лише робити, виходить, нашу цю, ну, скажімо так, невеличку печеру, будемо так і називати наше невеличке логово. Ми будемо його робити лише трішечки більш комфортним. І все, мені здається, більше ми нічого з ним не зробимо зараз. Так, давайте, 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 де мої бутилки, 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 окей. Забираємо, окей. Скільки в мене вже? 7 тисяч. Оце що таке? Так, перш за все, давайте ми... Можна? Як я його брав? Я не пам'ятаю, як я його брав. Добре, давайте ми його просто зламаємо, я чесно. Хоча... О, все, я згадав, як я його брав. Давайте ми його звідси кудись отуди ось кинемо. Все, тут воно мені не потрібно. Це що таке? Його не можна ламати. Це якісь елементи карти. Окей, його ми також переносимо ось сюди. Тут воно мені точно не потрібне. О, до речі, це прикольно виглядає. Давайте ми зробимо собі тут. Я бачив, десь були. О, оце мені потрібно. Хоча... Не знаю, що це таке, але виглядає прикольно. Ми його купимо і подивимося. Зараз ми затестимо, як це працює. Беремо оцю штуку і дивимося. 7. Що це таке? Як ти працюєш, друже? І на що воно потрібне? Що ти робиш? Що це таке? Окей, це, можливо, просто якась декорація. Добре, давайте тоді що? Ось цю штуку мені потрібно, так? Господи, опять цей чоловік прийшов. <laughs> Мені страшно, не підходь до мене, будь ласка. Так, давайте ми отаким чином це все наставляємо сюди. Так, але можна його трішечки лише... О, прикольно, але якби мені самому не померти від цієї штуки. Ні, чому, чому, чому? Ні, я... Тихо, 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 я ж не помру, так? Я не повинен помирати. Я не повинен помирати, будь ласка, не треба, я хочу жити. Так, а можна мені якось... Я бачив, там можна купити ось цю штуку. Так, оце прикольно виглядає. А, у мене не вистачає грибочків для цієї штуки. Добре, добре, добре. А може... Що ти хочеш від мене? Скажи мені, будь ласка, друже. Тому що мені страшно, коли він до мене так підходить. Це виглядає не дуже приємно. Так, давайте спершу поїмо. І ще трішки поїмо. Окей, далі мені потрібно знайти такий ось грибочок. Я бачу, я бачу, я бачу. Так, шукаємо. Це забираємо. Це не той, що мені потрібен. Це... О. О, прикольно. Чому в мене рука... О. Де мої руки? Господи, в мене руки забрали, так нечесно. Добре, добре, добре. <laughs> Зробимо вигляд, що вони в мене... О чим я зараз цього забираю? У мене забрали руки, але я все ще можу цю штуку забирати. Телевізор? Вау, прикольно. Так, мені потрібен зелений грибочок. Зелений грибочок, я те...
Страшно. Зелений грибочок, я тебе знайду. Я тебе знайду. Ти від мене не сховаєшся. Де він може бути? Так. Не це, де. Так, це все сміття, ми його забираємо на всяк випадок, чому би ні. Але грибочок, його в мене немає? Ні, в мене його немає. Я думаю, можливо, я його якось невзначай знайшов і навіть сам цього діла не помітив, але ні, на жаль, ні. Так, сніг забираємо, біжимо сюди далі. Так. О, що таке? Не знаю, що це таке, а ну, давай. І, ага, це якісь інші пропозиції за Roblox, це нам точно не потрібно зараз. Так, це грибочок червоний. Так, це червоний грибочок, на жаль, не те, що нам потрібно. У мене був зелений, я бачив, але я його кудись витратив. Активував. Страшно. Так. Ні, ні, ні. Все, я зрозумів. Сюди мені не потрібно. Так, давайте поїмо. Окей. Так, екстрактор. Що ти робиш? Ану, скажи мені, будь ласка, так. Здається, я нічого не можу з ним зробити, лише активувати. І причому я не знаю, на що його активувати, якщо чесно. Тому пішли звідси, тому що, можливо, я зараз щось зробив, але сам не знаю що, і тому <laughs> на всяк випадок я звідси швидесенько зараз буду втікати. Ой. Ой-ой-ой, там хтось бігає. Я тебе бачив, а ти мене не бачив. І гаразд, нам з тобою не потрібно один одного дратувати, тому так. Збираємо, збираємо, збираємо. Ну, будь ласка, будь ласка, зелений гриб. Тихо. Будь ласка, зелений грибочок. Мені дуже потрібен зелений грибочок. Я дуже хочу ту штуку зробити, хоча мені здається, я його тут не знайду. Я навіть не уявляю, де він може бути зараз. Це все збираємо, збираємо, збираємо і ні, ні, ні. Добре, давайте будемо все ж таки повертатися назад потихеньку, тому що мені здається, я його тут все ж таки не... О, прикольно, це ж... Вау. Так, мені здається, я його тут все ж таки не знайду, тому давайте будемо потихеньку повертати назад, але остання надія, остання надія. Я бачу тут багато цих грибів, тому, можливо, він є тут? Ні. О, так, зелений грибочок, я його знайшов, я його знайшов, я його знайшов. Все, тепер потихеньку просто повертаємося зараз додому. Головне зараз тут не впасти. Тут просто дуже багато цих грибочків, я їх збираю і одночасно з цим зараз біжу в ту сторону, тому що там якраз таки мій дім. Опа, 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 тихо, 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 тихо. Головне зараз тут ніде не впасти. Я не хочу падати і все, все добре. Окей, Тихо, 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 тихо. Ми з тобою одне одному не вороги. Я просто тікаю. Все, я не хочу просто ні з ким битися, тому що, ну, якщо я буду битися, мене можуть якби і все, і розвалити, і тому буде неприємно. Опа, і ще один зелений грибочок, нарешті, оце пощастило. Так, так, ні. Що О, тихенько, тихенько, тихенько. Я вас не знаю, друзі, і ви мені не заважите. Так. Тут у когось є хпшки. Зомбі чи що? Ні-ні-ні-ні, на всяк випадок я просто звідси звалю. <gasps> Це що таке? Так, там іще хтось є, господи. Так, все. Опа, опа, ось тут ми пробігаємо. Обережно, обережно, біжимо, біжимо, біжимо. Так, 200 метрів залишилося до мого дому. Так, все, нікого немає. Все, 100 метрів. О, я тут когось бачив. Я тут когось бачив. Так. Це поліцейський! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відстань від мене, відстань від мене, відстань. Все. А давайте ми спробуємо з ним побитися, як вам варіант. На. О, тут іще один поліцейський! <laughs> Ні-ні-ні, звідки ви взялися? Відстаньте від мене, будь ласка. Так, все, тікаємо, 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 тікаємо. Опа, опа, опа. Давайте купимо ще один пістолет, до речі, він прямо таки дуже гарно дамажить, насправді. Давайте ми прямо таки ними закупимося, а? Нормальна тема. До речі, вони стакаються, тому це як будто би я купляю патрони. Так, все. Ми прибігли, я сподіваюся, поліцейські звалили звідси подалі. І все. Ми купляємо... Де ця штука була? Де ця штука була? Опа, опа, опа. Все, купляємо цю штуку. І давайте навіть дві штуки таких купляємо. Так. Так. Закриваємо інвентар. 8, 8, 8, 8. Все. Опа. Так, все, йди звідси. Опа, все, прикольно. Так, я можу з ним щось робити? Я так розумію, воно мені буде давати грибочки чи ні? Чи це просто декорація? Це що, серйозно, просто декорація? Так, а ну, давай. О, до речі, прикольно, подивіться, як їх можна таким чином просто в воду посадити. О, а чому? А чому тут не сідає? Не знаю. Ну, все одно це виглядає, до речі, прямо таки прикольно. Але щось я якось не зрозумів. Ти не будеш мені давати грибочки? Я думав, це грибочки. Так нечесно. Давайте зберемо бутилочки. Ну, ось, хоча я можу зробити висновок, що пістолет це прямо таки прикольна штука, насправді вона працює прям прикольно. Добре, на цьому будемо завершити. Я, якщо чесно, не до кінця розумію, що тут ще можна зараз зробити. Так, відстань від мене. Що тут ще можна зараз зробити, тому що, ну, здається, я купив вже майже все, що можна було купити, окрім якої, так, тут десь була оця, о, ось ця турелька, але вона коштує дуже-дуже дорого, і я так розумію, вона з собою не таскається. Тобто нам потрібно буде її поставити ось тут і чекати просто, доки хтось до нас прийде, а це якби, ну, дуже багато і, якщо чесно, не дуже весело. Так, тому на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до нових зустрічей.